четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили чотирнадцять кацапських безпілотних літальних апаратів іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість», а також один високоточний безпілотний літальний апарат «Куб-БЛА». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, два райони зосередження живої сили, дві реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град» та станцію радіоелектронної боротьби рашистів.
На тимчасово окупованих територіях Запорізької області російські нацисти намагаються прискореними темпами знищувати національну ідентичність місцевих мешканців, вилучають українські книжки та забороняють викладання української історії, мови і літератури. У тимчасово окупованому Криму кацапи продовжують будувати мережу траншей та загороджень. В Севастополі, Ак'яр, місцеві чули постріли. В районі Армянська, Ермені-Базар пролунали вибухи.